Доброго дня, ен те а Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що сталися за останні сім днів. Сьогодні у випуску. Тимчасові незручності мешканці Залізничного, Сихівського та Шевченківського районів залишилися без гарячої води. Причина – гідравлічні випробування теплових мереж. Небезпечна інфекція у Львові молодої жінки виявили дифтерію. Це перший випадок цього захворювання за останні два роки. Від Моцарта до Івасюка у Львові урочисто відкрили тридцять другий фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Тимчасові незручності мешканці Залізничного, Сихівського та Шевченківського районів залишилися без гарячої води. Причина – гідравлічні випробування теплових мереж. У Франківському районі вони стартують з двадцятого травня, триватимуть щонайменше тиждень.
Гідравлічні випробування тепломереж проводять щорічно, одразу після завершення опалювального сезону. Цьогоріч вони розпочалися пізніше і одразу у кількох районах. У Львівтеплоенерго кажуть, не хотіли залишати львів'ян на великодні свята без гарячої води. Під час випробувань виявлятимуть пориви у тепломережах, перевірятимуть щільність та механічну міцність трубопроводів. Найшвидше повернути гарячу воду в помешкання обіцяють жителям Сихова та Личаківського району двадцять сьомого травня. Наступний на черзі Шевченківський район – сьомого червня. І найпізніше гаряча вода в кранах з'явиться на Новому Львові – десятого червня. Проте ці дати ще не остаточні, все залежатиме від кількості поривів та об'ємів роботи, яку необхідно буде виконати.
Ми постараємося в найкоротші терміни ті пориви, які будуть, ліквідувати. Де буде потребувати заміну повністю теплової мережі, ми будемо робити заміну повністю теплової мережі. У нас зараз на складі є порядка дванадцяти кілометрів труби. Є фахівці, які готові в будь-який час приступити до виконання поставлених задач.
Скільки труднощів виникне при гідравлічних випробуваннях у Львівтеплоенерго сказати не беруться, адже у них на балансі чотириста тридцять кілометрів тепломереж, шістдесят відсотків яких вже відслужили свій двадцятип'ятирічний ресурс.
Надзвичайна ситуація. Пожежа в одному з будинків на площі ринок у четвер на кілька годин паралізувала рух трамваїв у центрі міста. Там почали горіти дерев'яні балкони. До приїзду рятувальників полум'я почало перекидатися на мансарди. Саме через надбудови рятувальники не мали доступу до місця горіння. Відтак були змушені використати автодрабину. Для її безпечного підйому довелося вимкнути контактні мережі, що й спричинило зупинку трамваїв.
Через мансарди будинок залишився без горища, а тому рятувальникам було важко дістатися до місця займання.
Почав горіти утеплювач, який знаходиться між мансардними добудовами і е, самим дахом.
Е, Доволі складно туди було пробитися, адже як такового горища над цим будинком немає, входу так само немає, це все квартири.
Від утеплювача полум'я перекинулось на дахові конструкції. Зайнялося сухе дерево, якому вже понад сто років. Оскільки знизу доступ до місця займання був ускладнений, довелося підганяти автодрабину і гасити вогонь з даху, перед тим зірвавши бляшане покриття.
Самі мансарди влаштовані доволі таки складно, і хлопці-пожежники, які звідти виходять, говорять, дуже складно працювати. Вони працюють по п'ять хвилин, далі змушені спускатися, їх замінюють інші люди, тому що температура є надвисокою, просто вони не витримують. Працюють фактично де навколішках, а де майже і лежачи, тому що ще біля підлоги температура нижче дозволяє працювати.
На щастя, постраждалих немає. За попередніми даними, причиною пожежі міг стати кондиціонер у квартирі на четвертому поверсі, від якого полум'я пішло на балкон, а звідти на мансарду.
Транспортне нововведення. Перше у Львові електронне табло, яке показує час прибуття трамваїв, встановили на одній із зупинок по вулиці Івана Франка. Наразі воно працює у тестовому режимі. У Львівелектротрансі планують вдосконалити пристрій і в майбутньому вмонтувати його в автомати для продажу квитків.
Табло складається із двох екранів. На одному показано час, який залишився до прибуття трамваю на зупинку, на іншому – макет схеми руху електротранспорту.
Ми вже десь півроку часу активно користуємося джі пі ес-системою. Ми вирішили, що було би добре якось продемонструвати і щоб вона полегшила життя не тільки нашим працівникам, але й мешканцям Львова. Ну, як ви бачите, тут всі чотири трамвайні маршрути, які проходять через дану зупинку, відображається через кілька хвилин, який трамвай буде.
Наразі табло працює в тестовому режимі. В електротрансі планують його оптимізувати і з часом встановлювати в автоматах для продажу квитків.
Фінансова блокада через проблеми з казначейством у Львові не можуть розпочати ремонти доріг. Так, проспект Червоної Калини, який планували завершити ще до Великодня, досі не розпочали. Понад те, з підрядниками ще не розрахувалися за уже відремонтовану вулицю Стуса. Загалом по Львову казначейство заблокувало платежів більш ніж на шістнадцять мільйонів гривень.
Невиконання казначейством платіжних зобов'язань зупинило ремонт деяких львівських вулиць. Зокрема, проспект Червоної Калини так і не відремонтували до Великодня, як планували раніше. Тепер же прогнозувати стало щось важко, адже навіть почати ремонт не вдається. Казначейство заблокувало кошти, виділені містом підрядній організації, яка мала б лагодити проспект. Більше того, цьому підряднику не заплатили і за ремонт вулиці Стуса, який вони виконали раніше. Але якщо вулицю Стуса вже зробили, то для ремонту Червоної Калини немає грошей навіть на закупівлю бітуму. І підрядник, і керівництво Сихівської районної адміністрації щодня чекають на проплату коштів казначейством, щоб хоча б розпочати ремонт.
Щоденно я спілкуюся з керівником казначейства Сихівського району. І щоденно я маю інформацію наступного, наступного плану про те, що кошти очікуємо. Після третьої години говорять про те, що кошти не надійшли. І так практично з дня на день, кожен день. Є надія зранку, а після обіду вже цієї надії немає, тому що немає грошей.
Ситуація з дорогами не єдина проблема Сихова. Не отримують підрядники і коштів за санітарну очистку. Тут борги тягнуться ще з початку року. Є непроплати за роботи, виконані ще минулоріч, наприклад, висадку квітів та покоси.
Дана ситуація є критичною. Чому? Тому що на сьогоднішній день підрядні організації ще прибирають вулиці, ще надають нам послуги, але приходить певна межа, межа можливості цих організацій, запасу міцності. І тому на сьогоднішній день вкрай необхідно, аби ці кошти були проплачені.
Якщо ж кошти і надалі не надходитимуть, то в адміністрації побоюються, одного дня всі роботи зупиняться. Станом на сьогодні Державна казначейська служба не виконує платіжних доручень Сихівської районної адміністрації на суму один мільйон чотириста тисяч гривень. А загалом на потреби міста у казначействі заблокували шістнадцять мільйонів гривень.
Небезпечна інфекція у Львові молодої жінки виявили дифтерію. Це перший випадок цього захворювання в області за останні два роки. Стан хворої задовільний, кажуть лікарі. Жінка була раніше щеплена та вчасно звернулася до медиків. Пацієнтку госпіталізували до інфекційної лікарні. Наразі усі рідні та колеги по роботі не заразилися. Попри це, оточення хворої перебуває на постійному контролі у лікарів.
Дифтерія – це гостра інфекційна хвороба, якою можна уразитися повітряно-крапельним шляхом. Початок недуги дуже схожий на симптоми легкої застуди та ангіни, тому підтверджують інфекційне захворювання лише за результатами лабораторних досліджень.
Все почалося з звичайного болю в горлі. Потім біль у горлі переріс у ангіну. Ну, ангіну я досить часто хворію, я вже знала ці симптоми. Коли повторно взяла ці всі аналізи, вже прийшло підтвердження і вже сьогодні мені сказали, що в мене вже ось така інфекція.
Жінка не приховує, що вже не один день прокручує у пам'яті всі можливі контакти, щоб зрозуміти, де б вона могла підхопити небезпечну інфекцію.
Точно сказати, хто становив джерело інфекції, неможливо. Але, власне, небезпекою поширення дифтерії є те, що є безсимптомні носії, люди, які самі не хворіють, але в їх організмі перебуває коринебактерія дифтерії, і вони таким чином можуть наражати на небезпеку оточуючих.
Пацієнтка каже, добре, що сама була раніше вакцинована і семирічна донечка має усі щеплення. Інакше боялася би не лише за своє здоров'я, але й за життя дитини.
Незважаючи на ті всі е, дискусії, які проводяться в сучасній медицині, я на це уваги не звертаю, тому що Ну, я вважаю, що якщо має бути то щеплення, значить воно для чогось здається. От якби у мене зараз щеплення не було, то й невідомо, що би зараз було зі мною, в якої, в якому я була би стані. Але дитина в мене є, щеплення, всі в порядку, вона зараз також під наглядом і чоловік, і дитина, так що сподіваюся, що все буде добре.
У рідних хворої бактерії дифтерії не виявили, однак оточення все одно під спостереженням лікарів. Підступність дифтерії у тому, що токсини цієї інфекції швидко уражають серце, нирки та нервову систему. Саме тому від ускладнень людина може померти.
От, власне, враховуючи те, що є велика кількість відмов від профілактичних щеплень, не все доросле населення в нас один на десять років планомірно проходить ревакцинацію, то, звичайно, оскільки виділений лабораторно цей збудник цієї людини, цілком ймовірно, що пройшло поширення цієї корінної бактерії, і таким чином можна очікувати те, що будуть реєструватися і подальші випадки.
До того, як була знайдена вакцина від дифтерії, кожен другий випадок закінчувався смертю людини. Масові випадки захворювання фіксували на початку дев'яностих, коли багато людей відмовлялися від щеплень. За останні десять років були поодинокі ураження, лише у дві тисячі восьмому на Львівщині було одинадцять випадків дифтерії. Два з них закінчилися летально.
Небезпечні ресурси видобуток сланцевого газу принесе Україні не прибуток та енергетичну незалежність, а екологічне лихо. Такі висновки оприлюднила низка науковців. За їх словами, здавалося, позитивний американський досвід для України несприйнятний, насамперед через густу заселеність територій та значне використання водних ресурсів під час видобутку. Скажімо, якщо такі технології застосують в Олеському родовищі, то територія ризикує залишитися без річок.
Перший недолік, який закидають технології видобутку сланцевого газу науковці, є те, що його родовища дуже швидко виснажуються. Відтак, аби вийти на достатні обсяги, необхідно бурити тисячі свердловин. Дарма й говорити, що під ці цілі підходять малозаселені або і взагалі пустельні території, а не ділянки поблизу населених пунктів, як це планується в Україні. Ще одна біда – використання у величезних обсягах водних ресурсів. Лише для однієї процедури гідророзриву необхідно до семи з половиною тисяч тонн води, які змішують з тонами хімікатів. При таких нормативах, говорить доктор геологічних наук Ярослав Лазарук, територія поблизу Олеського родовища, де планують бурити свердловини, взагалі залишиться без річок.
Дивіться, якщо в межах Олеської ділянки, там шість тисяч триста кілометрів, пробурити по дев'ять свердловин на квадратний кілометр, а це для сланцевого газу не так багато, буриться одна пілотна свердловина і потім вісім в різні боки е, свердловин, і м, тоді на потреби гідророзривів прийшлось би використати одну і одну трильйона метрів кубічних води, тобто вісімдесят відсотків від річного стоку вод.
У результаті, говорить Ярослав Лазарук, доведеться осушити усі річки в регіоні. Звичайно, окрема мова про забруднення ґрунтових вод хімікатами, що даватиметься взнаки десятиліттями. Зважаючи на екологічну загрозу, у Львові організували круглий стіл. В ньому взяли участь українські та міжнародні науковці, які розглянули питання доцільності видобутку сланцю. Вони переконані, за благими намірами ховається бажання швидкої наживи для чиновників та представників іноземних компаній.
Мы рассматриваем эту проблему в первую очередь с точки зрения влияния на окружающую среду, на экологию, на условия жизни нашего народа.
Ми розглядаємо цю проблему насамперед з точки зору впливу на навколишнє середовище, на екологію, на умови життя нашого народу. Нас цікавить це питання, а не питання якихось там міфічних прибутків, які до того ж, виходячи з певної інформації, зроблять окремі особи, а не держава Україна і її народ.
Нас интересует в первую очередь этот вопрос, а не вопрос каких-то там мифических доходов, прибыли и так далее, которые, к тому же, исходя из определенной информации, скорее всего, заработают только отдельные лица, а не
Нам в першу чергу хотілося б знати, що втратить держава від впровадження цих небезпечних технологій.
Нагадаємо, це уже не перший круглий стіл, який проводять із проблематики видобутку сланцевого газу в Україні. Усі свої зауваження науковці вже подали в адміністрацію президента України та Кабінет міністрів.
І продовжує випуск короткий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі.
Офіційні валютні резерви України у дві тисячі тринадцятому році продовжать скорочуватися. Про це йдеться у прогнозі рейтингового агентства Standard енд Poor's, передає Тиждень ЮА. За даними агентства, валютні резерви України досягнуть рівня, що забезпечуватиме виплати рахунків поточних операцій впродовж приблизно двох місяців і погашення менш як тридцяти відсотків короткострокового зовнішнього боргу. Резерви залишаться на низькому рівні, якщо не будуть знайдені джерела довгострокового фінансування або якщо не покращаться показники рахунків поточних операцій, значиться у звіті. Агентство також вважає, що у випадку ослаблення курсу гривні боргове навантаження бюджету може різко зрости, оскільки близько п'ятдесяти двох відсотків валового боргу номіновано в іноземній валюті. Нагадаємо, у квітні дві тисячі тринадцятого року золотовалютні резерви Нацбанку збільшилися на дві цілих одна десята відсотка. Національний банк України своєю постановою подовжив на півроку до дев'ятнадцятого листопада дію вимоги з обов'язкового продажу п'ятдесят відсотків валютної виручки. Як передає УНІАН, про це на брифінгу в ен бе у заявила директор Гендепартаменту грошово-кредитної політики ен бе у Олена Щербакова. При цьому вона зазначила, що ен бе у не має наміру користуватися своїм правом законодавчої ініціативи та запроваджувати такі обмеження на постійній основі. Шість місяців – це нормальний термін. Такі обмеження повинні мати терміновість, і тому запроваджувати їх на постійній основі немає необхідності, заявила Щербакова.
Австралія, Швейцарія, Норвегія та Швеція очолили рейтинг країн, де найкраще народитися. Як повідомляє кореспондент за версією журналу The Economist, Україна у цій шкалі посіла сімдесят восьмий рядок із вісімдесяти позицій. Укладаючи рейтинг, фахівці взяли до уваги безліч критеріїв. Насамперед, матеріальний добробут, В В П на душу населення – лише один із компонентів списку, що включає також очікувану тривалість життя, статистику розлучень, показники безробіття, злочинності та самогубств. Крім того, автори прогнозу взяли до уваги політичні свободи та якість держуправління, участь жителів у соціальному та громадському житті, гендерний аспект і навіть комфортність клімату. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли The Economist вперше оприлюднив свій рейтинг кращих країн для народження, перша четвірка виглядала зовсім інакше. Список очолювали Сполучені Штати Америки, Франція, Західна Німеччина та Італія. Сьогодні жодної з цих країн немає навіть у першій десятці.
Далі наша традиційна рубрика «Курси валют і ціни на пальне».
Цього тижня залишилась без змін американська валюта. У п'ятницю один долар в обмінниках міста купували за вісім гривень дев'ять копійок та продавали за вісім гривень шістнадцять копійок. Майже на п'ятнадцять копійок впало у ціні євро, його приймали по десять гривень тридцять вісім копійок, а продавали по десять гривень п'ятдесят сім копійок. Російський рубль оцінювали у двадцять чотири копійки, а продавали за двадцять шість. І натомість польські злоти купляли по дві гривні сорок дев'ять копійок, а продавали по дві гривні шістдесят чотири копійки. Трішки впало у ціні пальне всіх груп. Бензин марки А дев'яносто п'ять цього тижня продавали за одинадцять гривень двадцять дев'ять копійок. дев'яносто другий оцінювали в десять гривень сімдесят дев'ять копійок, а за один літр А вісімдесят просили десять гривень п'ятдесят копійок, та дизпаливо оцінювали у десять гривень двадцять сім копійок за літр.
Попередити недугу львів'ян закликають виміряти артеріальний тиск. Дні профілактики гіпертонічної хвороби проводять уже всьоме. Щороку під час акції таке обстеження проходять понад дев'яносто тисяч осіб. І кожного разу лікарі уперше виявляють недугу приблизно у трьох тисяч людей. Цього року, крім уже традиційних пунктів вимірювання тиску, розташованих у центрі, з'явилося ще два – на Сихові біля кінопалацу та на проспекті Чорновола біля супермаркету «Арсен».
Традиційне місце розташування медичних наметів – площа Ринок біля пам'ятника Грушевському, оперного театру та Франкового університету. Львів'яни не перший рік використовують нагоду виміряти артеріальний тиск.
Це надзвичайно зручно і прекрасна чудова акція в тому плані, тому що ми завжди, як то кажуть, зайняті, не маємо часу для, для особисто для того, ну, щоб для здоров'я свого. Вот. Я от е, йшла е, по роботі, зайшла, поміряла, і, власне, зараз я вип'ю таблетку і буду знати, що, е, тому що на даний момент в мене тиск е, підвищений.
Від самого початку роботи лікарів з дев'ятої ранку тут обстежили вже понад двісті п'ятдесят людей. Шістьом львів'янам вперше повідомили про те, що вони гіпертоніки.
Щороку ми виявляємо по дві з половиною – три з половиною тисячі нових гіпертоніків, так званих людей, які мають підвищений артеріальний тиск. Це дуже поширене захворювання. Артеріальна гіпертензія трапляється в кожного третього дорослого мешканця України. І така ж ситуація у Львові. У нас зареєстровано більше ста вісімдесяти семи тисяч людей з підвищеним артеріальним тиском.
Нормальний тиск незалежно від віку має не перевищувати сто сорок на дев'яносто. Більші позначки вказують, що це артеріальна гіпертензія. За статистикою, шістдесят п'ять відсотків від всіх померлих йдуть з життя через серцево-судинні захворювання. У Львові цифри смертності зменшуються, зокрема і завдяки такій постійній профілактиці. Лікарі наголошують, важливо не лише виявити, а й лікувати гіпертонію, аби уникнути таких ускладнень, як інфаркт та інсульт.
В місті Львові померло сорок шість чоловік від інфаркту міокарда. сорок шість за квартал. З них двадцять один чоловік помер поза межами лікувального закладу, тобто без допомоги. Чи то на вулиці раптова смерть, чи то вдома, чи то на робочому місці. За минулу добу у нас є дві смерті раптових. Один випадок на робочому місці, другий випадок вдома, коли людина раптово померла. У нас є всі підстави передбачати, що це смерть внаслідок серцево-судинних захворювань.
Лікарі зауважують, що гіпертонію треба постійно лікувати. Крім того, важливо і пам'ятати про її профілактику. Поради прості й доступні: фізична активність, раціональне харчування, при якому треба виключити з раціону надмірно солі, цукру, жирне та смажене. А ще раз на рік перевіряти артеріальний тиск, оскільки його високий рівень зазвичай себе не виявляє.
Свято для меломанів. Через місяць наше місто перетвориться на джазову столицю України. тринадцятого червня тут стартує третій Альфа Джаз Фест. Організатори кажуть, як за кількістю гостей, так і за презентабельністю виконавців він стане найбільшим за попередні роки. Одразу на кількох сценічних майданчиках виступатимуть найвідоміші джазмени світу. Серед них і живі легенди. Зокрема, володар премії Гремі Боббі Макферрін.
Музичне дійство у Львові триватиме чотири дні з тринадцятого до шістнадцятого червня. За цей час концерти дадуть близько сотні виконавців. Щоб львів'яни та гості міста могли максимально насолодитися джазом, музика звучатиме не тільки впродовж кількох днів, але й з різних майданчиків. На площі Ринок, подвір'ї Палацу Потоцьких та в парку культури, де розташується головна сцена. Вона вмістить до трьох тисяч меломанів.
Важко було зробити так, щоб Люди встигали на всі концерти. Це схема будь-якого великого фестивалю. Треба бігати, треба намагатися встигнути, але накладки можуть бути. І з цим нічого не поробиш. Це проблема фестивалів, які йдуть водночас на різних сценах. Але ті, хто робив сітку фестивальних концертів, дбали про те, щоб люди, ну, намагалися встигнути в різних кутках.
До Львова виконавці джазу приїдуть з Америки, Німеччини, Ізраїлю, Австрії, Швеції, Польщі, Норвегії та Росії. Присутність деяких з них на фестивалі, кажуть його організатори, це справжня подія. Їхня популярність добре простежується через продаж квитків на головну сцену. При ціні від двохсот до вісімсот гривень їх практично уже розкупили.
Цього року ми фактично стартував у нас продаж квитків першого квітня, і у нас протягом трьох тижнів повністю суботній концерт, це три тисячі місць, і вже закінчилися квитки, дуже швидко продалися. Тобто зараз, якщо ми з вами обговорюємо, за місяць до фестивалю нам постійно дзвонять, у нас на суботу квитків немає, вони всі продані. В п'ятницю у нас залишилося, от я вчора звіт читала, у нас залишилося сто п'ятдесят квитків у продажу на п'ятницю з трьох тисяч. Тому, звичайно, що коли нам дзвонять і кажуть, що у нас тут ціла делегація, ми зараз вирішуємо, чи їхати нам, там вже квитки, де їх взяти.
Єдиний день фестивалю, на який квитків залишилося вдосталь, говорить Наталія Горбачевська, залишається четвер. Це пов'язано з тим, що посеред робочого тижня багатьом людям складно відвідати Львів, особливо це стосується гостей з-за кордону.
Від Моцарта до Івасюка у Львові урочисто відкрили тридцять другий фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Загалом у цьогорічній програмі понад двадцять концертів. У стінах Львівської філармонії лунатиме джаз, рокові балади, твори Вівальді, Вагнера, а також українські народні пісні.
Скрипаль Ілля Груберт до Львова завітав з Нідерландів. Каже, з містом у нього пов'язані дуже теплі та приємні спогади. Адже саме тут, у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, він отримав свою першу премію на всесоюзному конкурсі. Зараз він викладає в Амстердамській консерваторії. Серед поціновувачів він славиться своїм талантом та скрипкою тисяча сімсот сорокового року, яка у свій час принесла успіх відомому польському композитору Генрику Венявському.
Это один из лучших так называемых репрезентативных экземпляров этого мастера.
Це один з кращих репрезентативних екземплярів майстра П'єтро Гванері з Венеції.
Хотели, чтобы эта скрипка оказалась в моих руках.
Я просто зустрів тих людей, які хотіли, щоб ця скрипка потрапила до мене в руки. І ось так склалося.
Ну, вот так сложилось.
У суботу Ілля Груберт солюватиме на скрипці у супроводі молодіжного академічного симфонічного оркестру «Інсо Львів», яким диригуватиме азербайджанець Фахрадін Керімов.
В очередной раз участвовать э, в замечательных фестивалях, которые здесь организовываются, с таким замечательным Мусоргского в редакции Равели картинки с выставки и в программе э, произведения Лядова, а также Берлиоза.
Вчергове брати участь у чудових фестивалях, які тут організовують, із таким талановитим скрипалем Іллею Грубертом, для мене це найбільша радість. Програма, яку ми будемо виконувати вісімнадцятого травня, там буде концерт Брамса, чудова музика, у програмі будуть твори Лядова і Берліоза.
Російський музикант Аркадій Шилклопер подивує слухачів, виконуючи твори на альпійському горні та мисливському ріжку. Окрім цього, у програмі фестивалю ще море цікавих концертів і талановитих музикантів.
Головна особливість фестивалю – його незмінність традиції, що він має відбутись, і він має ряд своїх таких наріжних стовпів, на яких він тримається. Це і відзначення певних ювілеїв, про це все ви читаєте в прес-релізі. Це і відзначення певних імен, і це запрошення до Львова, звичайно, тих імен, які з одного боку тісно пов'язані зі Львовом, з іншого боку тих імен, яких львів'яни завжди чекають.
Окрім джазу та світової класики, у програмі фестивалю запланували і концерт української музики. Ансамбль «Високий замок» виконуватиме композиції Володимира Івасюка, Мирослава Скорика, Анатолія Косанатольського, Гани Кривути, а ще народні пісні. Цьогоріч фестиваль триватиме три тижні. У його рамках відбудеться понад двадцять концертів.
Шухляди й гориш, старі фотокартки повстанців, друкарська машинка останнього командира УПА Василя Кука, військові нагороди та ще багато інших раритетів у музеї визвольної боротьби відкрили експозицію, що складається виключно з приватних речей львів'ян, які мали дотичність до повстанського руху. Головна цінність – унікальні документи УПА. Буквально цього тижня їх у металевих бідонах знайшли в одному із сіл області.
сто кілограмів жита, двісті кілограмів бараболі дано жінці українського, українському строю, підписано Дубенко дня другого лютого сорок сьомого року.
Ось ці пожовтілі від часу аркуші паперу, списані простим хімічним олівцем, пролежали у землі більше шістдесяти років. Це так звані повстанські квити, розписки, які хлопці з УПА давали мешканцям сіл за отримані від них продукти чи одяг. Згодом селяни могли обмінювати їх на гроші УПА, бофони. З квитанцій, говорять науковці, можна прослідкувати, у чому саме мали потребу повстанці, хто з них ходив на закупівлю, що і скільки коштувало у той чи інший період. Додаткова цінність архіву в тому, що він напрочуд добре зберігся.
Зберігалися вони в бідоні, металевих бідонах. Бідони, як правило, закривалися дерев'яною пробкою, зверху заливалися е, смолою для кращого збереження. Е, видно, що самі бідони були закопані, напевно, в сухій місцевості, в глині, тому що немає процесів гниття. І матеріали збереглися в цілості, без грибка.
Швидше за все, говорить Любов Коваль, документи, які передали у музей, належать підпільній друкарні, позаяк серед них немає наказів, постанов тощо. Здебільшого це друковані звернення до селян та червоноармійців, а також праці повстанців на політичну тематику.
Це досить добрий такий інформаційний матеріал, джерельний матеріал для вивчення історії українського підпілля.
Дуже цінні для нас публікації Рамзенка, публікації Полтави. Це пропагандисти головного осередку служби пропаганди і інформації головного штабу Української повстанської армії.
Окрім архіву, у музеї визвольної боротьби ціла експозиція повстанських раритетів, які подарували закладу самі львів'яни. Це речі приватного вжитку, світлини, портрети провідників визвольного руху.
І такими були підсумки тижня, що минув. Зустрінемось за сім днів. До побачення.